Масовані удари по Росії та погрози від мільйонера-ухилянта. Про це та багато іншого розповім вам сьогодні я, Олександр Кригін. Не відходьте від екранів, щоб не пропустити найцікавіше. 102 збитих українських дрони на території країни-агресора, куди уразила спільна атака від ГУР і СБУ та чому про це замовчує Міноборони РФ. Погрози журналістам «Української правди», що не може пробачити Ткачу блогер-мільйонер Олександр Слобоженко. Попереду очікуються важкі бої. Яка ситуація відбувається на Харківському напрямку та чому окупанти розпочали свою операцію раніше? У РФ відзвітували про 102 збиті дрони, але промовчали про прильоти. Головне управління розвідки та Служба безпеки України провели спільну атаку на низку воєнних об'єктів Росії у Новоросійську і в тимчасово окупованому Севастополі у ніч на п'ятницю 17 травня. Ціллю стали місця базування кораблів та інших плавзасобів Чорноморського флоту РФ. Також у Краснодарському краї повідомили про атаку на Туапсинський нафтопереробний завод. Міноборони РФ хоч і заявило про сотню збитих дронів ЗСУ, проте про прильоти в російському оборонному відомстві так і не повідомляли. Погрози журналісту від мільйонера-ухилянта через розслідування непридатні Михайлу Ткачу та іншим журналістам команди «Українська правда» надійшли погрози. У форматі повідомлення від адресата, який представився Олександром Слобоженком, висувалася пропозиція укласти мирову за грошову винагороду.
Я вже писав про це Ткачу, але, мабуть, до нього не дійшло. Спробую донести думку востаннє. Іноді вміння вчасно закрити рота рятує життя. Моя пропозиція закрити питання мирно ще дійсна. Я чекаю на відповідь. С.
Такі самі листи отримали ще 10 працівників. За даними на сьогодні, вже відкрито кримінальне провадження за фактом погроз журналістам, а саме перешкоджання виконанню журналістських обов'язків. Загрозу життю можуть нести не тільки блогери, але і звичайні комахи. Неочікуване різке потепління в Україні активізувало появу іксодових кліщів. Від початку року вже зареєстрували 3 випадки з укусами і хворобами Лайма. КМДА вже повідомила про планові обробки парків і скверів від небезпечних шкідників, а детальніше про це у нашому сюжеті. Настав момент, коли ті самі шкідники, що люблять посмоктати нашу з вами кров, відкрили сезон полювання. Через раннє різке потепління в Україні зафіксували вже 3 випадки хвороби Лайма, і це лише за тиждень. Чи дійсно вони такі небезпечні та як захиститися від них, дізнаємось просто зараз.
Це літо було дуже таке цікаве, тому що я на собі зловила багато кліщів. Не знаю, мабуть, до 7, до 10 гуляли в лісі з друзями, і в якийсь момент я щось підняла футболочку, і один з моїх друзів помітив щось чорне. Я така дивлюсь, а там кліщ.
Це Даша, і вона перехворіла хворобою Лайма торік. Дівчина не одразу зрозуміла, що укус був незвичайним, доки не обстежилася у лікаря.
Я спочатку цього не зрозуміла, не знала, але десь через тиждень взагалі я взагалі не знала, що це таке, що таке лайма, що ну, взагалі. Ну,
Вона навпаки, вона почне свою цю таку згубну дію через півроку, рік, два, може навіть три. Бореліозна еритемка з'явиться десь приблизно через 10, 12, 15 днів. От коли людину вкусили, нічого не траплялося, через 2 тижні починає якась рости якась пляма, вона все більше, більше, більше. Оце воно.
Борелія – одна з найстрашніших хвороб внаслідок укусу кліща, запевняє лікар-інфекціоніст Євген Дубровський. Вона несе за собою як болі в місці укусу на початковому етапі, так і призводить до серйозних проблем зі здоров'ям.
Ну, загалом ділимо наслідки на такі три великі групи. Саме така часта, саме розповсюджена, це починаються проблеми з суглобами. Коли ці суглоби вони вражаються, вони навіть візуально змінюються. Вони збільшуються в розмірах, набрякають, на рентгені буде видно зміни.
Також хвороба уражає і інші не менш важливі системи людського організму.
Другий небезпечний напрямок – це кардіологічне ускладнення. Починаються проблеми з серцем. Це, мабуть, одне з найскладніших розібратися, чи це дійсно борелія таке робить, чи якісь вікові зміни. Ну і третє – це нейробореліоз, коли борелія вже потрапляє в головний мозок і починає там робити свою шкоду, радикулопатії, прострілюючі болі, може обличчя перекусити. І саме цікаве, що в запущених випадках навіть на МРТ видно прямо білесенькі очаги ураження головного мозку.
Збільшення шкідників спостерігається вже давно. Експерт з туризму Аліна Фільваркова каже, що з останніх поїздок регулярно привозила на собі кліщів.
До речі, останні пару років дуже часто. Минулого року ми їздили з родичами збирати гриби, то ми всі ввечері познаходили в себе на тілі кліщі. Ну, одна моя знайома перехворіла один раз серйозно хворобою Лайма, а другий раз вона знов знайшла через пару років знов кліща. Вона побачила, що почервоніння таке саме, як у хворобі Лайма. І вона пішла в лікарню, здавала аналізи, але наче все добре було.
Лікар-інфекціоніст додає, що люди більше наводять паніки з приводу зараження, ніж це є насправді. В світі куди більш серйозні проблеми з кліщами, ніж в Україні.
Польща, Чехія, Німеччина – це катастрофа. Вірусний енцефаліт – це зовсім інша хвороба, це небезпечна хвороба, і Україна, слава Богу, тут взагалі не в групі ризику, у нас енцефаліту кліщового немає. Зараз в реанімаціях в польських лежать наші люди, тому що вони не щеплені від енцефаліту.
У місцевих парках Києва почали проводити обробки галявин інсектоакарицидними засобами. Це препарати, що утилізують небезпечних комах. Але не варто забувати й про індивідуальний захист. Перед вилазкою на природу можна скористатися спеціальним спреєм.
Є репеленти, які прописані, там є певні речовини, які чітко вони для кліщів. Тут сперечаються, чи кліща вони відштовхують неприємним запахом, Або просто якось на нього діють, що він не може присмоктатись, якось там його запаморочення чи ще. Саме краще обробляти кільцями саме уразливі місця. Це у нас зап'ястя рук, щиколотки ніг, шия. Оце саме такі місця, куди вони найчастіше потрапляють. Ну і потім друге хороше правило – це оглядати себе після того, як був на природі. Або сам себе, або за допомогою там посторонніх.
А третє правило стосується безпечного витягання кліщів, адже в іншому випадку можна нашкодити не тільки собі, але й тій людині, яка допомагає вам позбутися від комахи. Адже якщо неправильно діставати кліща, можна заразитися усім.
В травмпункт, якщо не вмієш або боїшся, як сам витягнути кліща. Щоб його витягнули, щоб головка не залишилась, щоб воно не гнило. До лікаря саме інфекціоніста звертатись не потрібно зразу після укусу кліща. Це потрібно робити вже або якщо прийшли позитивні аналізи, ну або якщо людина побачила цю от кільцеподібну мігруючу еритему.
Лікарі радять здати на аналіз кліща та обстежитися після укусу тільки через 3 тижні і тільки у випадку, якщо ви помітили еритемну ранку після укусу і погіршення стану здоров'я. Кригін Олександр, Ельвіна Кошова, ТБА 41. Замах на президента Словаччини. Після засідання уряду у місті Гандлова відбулася стрілянина. На прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо вчинили замах. За словами свідків на місці подій, урядовець просто підійшов до людей, які вітали його, і саме тоді пролунало декілька пострілів, після чого Фіцо впав на землю.
Ми пішли потиснути руку пану Фіцо. Я фотографувала його, коли він виходив з будівлі. Ми довго чекали, були схвильовані, навіть один чоловік поруч зі мною. І в один момент ми почули щось схоже на петарду. Ми подумали, що хтось пожартував і кинув її на землю. Це була моя перша реакція. Потім я почула три постріли. Це було швидко, один за одним. А тоді я побачила поранення голови, і він впав біля паркану. Я думала, що це кошмар.
Наразі стан прем'єра важкий. У нього влучило 2-3 кулі в області живота та грудей. Імовірного нападника затримали. Він уже доставлений до поліції. Попереду будуть важкі бої. Війська країни-агресора просунулися на 70 кілометрів у Харківській області, а саме зосередили зусилля у напрямку Стрілеча-Липці та на захопленні міста Вовчанськ. Ворог розпочав наступ значно раніше запланованого терміну і посилив військові частини угруповання «Сєвєр» додатковими бойовими частинами. Головнокомандувач ЗСУ Сирський у своєму телеграм-каналі пише: «Сили оборони повинні не допустити подальшого просування російських військ за допомогою БПЛА, артилерії і завдати противнику максимальних втрат. Саме зараз вони займаються перегрупованням військ та спрощенням системи всебічного забезпечення, зокрема акцентуючи увагу на Сумському напрямку». Це лише частина подій на цю годину, а я з вами не прощаюсь. Побачимось після реклами.